Привіт, розумашки! Озеро загадок. Одного ясного зимового дня, коли сніг рипів під ногами, а сонце світило так гарно, що хотілося бігати, стрибати і стояти на голові, Поросючок зібрався прогулятися. Він зійшов засніженим схилом і почимчикував замерзлою річкою далі. На берегах річки росли великі дерева, які тепер були прикрашені привабливими волохатими шапками. «Привіт, дерева!» – гукнув Поросючок. «Привіт, Поросюче!» Тихо прошепотіли дерева і нахилили перед ним свої пухнасті білі шапки. Стежка вела на велику галявину. Її поверхня була рівна-рівнесенька і світилася дивним синюватим світлом. «Як гарно!» – подумав Поросючок. «Схоже на великий діамант, що впав із неба. Треба написати про це вірша». H2O перетворилася на лід. Тепер усім рибам любо. От щось таке, тільки не так науково, розмірковував він. А тепер час розважатися. Адже нічого немає веселішого, як покататись на ковзанах гарного сонячного зимового дня на рівній, рівнесенькій поверхні замерзлого озера. Поросючок скинув валянки, взув ковзани, розігнався і перетнув усе озеро впоперек, тоді повздовж. Потім двічі проїхався край берегів і три рази через середину. Але скоро йому це набридло, адже не цікаво кататися самому, без друзів, коли ніхто не скаже «Ого, як ти вмієш, і це просто дивовижно». Тому він подався в повітку, де взимку жила його найкраща подруга корова Аделаїда. «Гей-гей!» – гукнув Поросючок. «Годі спати, ходімо кататися. Велике озеро замерзло, навколо нього поле побіліло і, словом, ходімо кататись на ковзанах». З ковзанами на всіх чотирьох ногах Аделаїда здавалася коровою на льоду. Правду кажучи, вона і була корова на льоду. Перший раз вона упала на живіт, і всі чотири ноги роз'їхались в різні боки. Після того вперед, потім назад, ще згодом по діагоналі, ще двічі впоперек, хвіст угорі, а роги на льоду і так далі. Але нарешті корова стала рівно і, зробивши перше коло, заревіла на радощах, як пожежна машина. Потім Аделаїда вирішила кататись на двох ногах. Було трохи страшно. Тоді вона обережно взяла поросючка за його срібні ратички, й удвох разом вони почали виписувати на поверхні озера дивовижні фігури. Нарешті втомилися й сіли відпочити. Друзі спостерігали, як сонце обережно, мовби побоюючись збити красиві шапки, котиться по верхівках дерев. Вони сиділи і римували, але раптом Поросючок відчув якийсь стукіт.
Він глянув на корову, але нічого не сказав, бо був дуже інтелігентний поросючок. Тоді корова відчула якийсь стук-стук. Вона також подивилась на поросючка, але ж була дуже вічлива корова, тому теж нічого не сказала. Раптом хтось із знизу так стукнув, що обоє друзів навіть підскочили і глянули собі під ноги. Із чорних глибин озера на них витріщалося двоє великих очей. Поросючок відступив ліворуч, очі рухались за ним. Поросючок відхилився праворуч, і очі так само праворуч. Поросючок обернувся, очі все стежили. Тоді поросючок став на голову, але очі більше не рухались, тільки сердито глипали на нього. «Що ти робиш?» – запитала корова. «Я думаю, що ті очі хочуть погратися», – відповів поросючок. Очі ніколи не ходять і не гуляють самі собою, адже вони бувають чиїсь. А той хтось може бути дуже небезпечний хтось. І одного разу візьме й проковтне одним махом не тільки поросючка, але й корову з усіма тельбухами. «Та треба довідатись, хто там», – відповів поросючок і, притиснувши рильце до льоду, почав кричати. «Привіт, хтосю! Хто ж ти?» Прямо під поросючком роззявилась страшенна пащека, повна гострющих зубів, і стала клацати, мов би хотіла щось сказати, тільки крізь товстий лід нічого не чути. Поросючок і корова так перелякались, що й не помітили, як опинились на березі. Через кілька хвилин вони таки насмілились повернутися. Очі досі їх чекали, але тепер вони були дуже сумні, а моторошна паща стулена. «Я думаю, – сказав поросючок, – якщо цей хтось нас не чує, то ми можемо написати йому листа». «Поросюче, не будь такий дурний», – заперечила Аделаїда. «Не думаю, що листоноша погодиться лізти під лід». «Ні, ні», – відповів поросючок. «Ми йому напишемо листа не під лід, а на льоду, ось так». І він своєю срібною ратичкою накреслив «Салют». Великі очі подивились на напис, потім на мить зникли, а коли повернулися, у роті тримали палицю, якою стали енергійно креслити лід зі споду. «Тюлас, либонь, не по-нашому. Може, якийсь крокодил із Африки? Чув я, що вони такі величезні пащеки мають. І ще вони часто плачуть, коли когось ковтають. Справді, справді». «Ага, мабуть, із Африки», – погодилась Аделаїда. «Ти хто?» – знов написав поросючок. Через певний час з'явився напис «Ак-бир», тобто рибка.
О, все зрозуміло, це Акбир. Чув я, вони ще кровожерніші, ніж крокодили. Варто з ним подружитись, адже нам, інтелігентним травоїдам, не завадить мати під рукою якогось лютого друга. А тож, відповіла корова. Що ти робиш? Надряпав Поросючок. Учох. Тобто хочу, показався напис із другого боку. Учох, повторила корова. Либонь, це така гра в карти, що в неї він дуже любить грати. Спитай, що він іще робить, коли не грає. А що ти ще робиш? Накреслив Поросючок. У них, тобто гину. У них, у них, повторила корова. Ні, такої гри я не знаю. А може, ти спитай, чого він хоче? Може, він чогось хоче? Чого ти хочеш? Написав Поросючок. Оро, з'явився тут напис. Горо? Це литовською повітря? Перепитав Поросючок. Повітря, повітря. З'явилось багато написів, так багато, що стало зрозуміло. Акбир дуже-дуже-дуже хоче повітря. Але як же ми йому дамо повітря? Повітря ж тут, а він там. І лід такий товстий. Біда. Біда, погодився Поросючок. Друзі посідали на льоду та й стали думати. Придумав! Раптом підскочив Поросючок і побіг додому. Невдовзі він повернувся і приніс величезний штопор. Це мого діда штопор. Він ним відкривав бочечки з пивом. Думаю, що й у льоду дірку просвердлить. Спробуємо, відповіла Аделаїда. А той Акбир, здається, дуже милий. Ось глянь, я йому намалювала конюшину, трикутник і сир, а він мені рибину і якісь гарні плями. Почнімо, гукнув Поросючок і став свердлити. Сталевий штопор легко входив у лід, і скоро з'явилася одна, друга, третя і 25-та дірка. Притулившись до дірок, Акбир жадібно вдихав повітря, і над усеньким озером розносилися звуки «Уф, уф». Справді було схоже на те, що нічого немає кращого за повітря. Потім той уф став слабнути, стихати і нарешті зовсім затих. Мабуть, надихався, вирішив Поросючок і стомлено сів. Достатньо? Написав він. You got, з'явився напис, тобто дякую. Очі ще кілька разів блимнули й зникли, а з найбільшої дірки постав водяний фонтан. Із-під криги вилетіла красива золота каблучка.
You cat, задумливо повторив Поросючок. Здається, це ж наше дякую задом наперед. Маєш слушність, погодилась корова. О, і золоту каблучку подарував. Зрадів Поросючок, підняв подарунок і почепив Аделаїді на роги. Тобі дуже личить. You cat, подякувала Аделаїда і красиво присіла. Ходімо до мене пити чай і смоктати бурульки. Дякую, відповів Поросючок. А тож, ходімо. І обоє друзів, весело перегукуючись, поквапилися додому. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Черепашка Розумашка.